Вітаю, Міранда Кьортіс, відома співачка, голос якої викликає у слухачів мурахи. Її номінували на кілька престижних нагород, включно з Дав і Греммі. нещодавно я мала нагоду поговорити з нею. Ми обговорили зцілюючу силу поклоніння та її найвище свідчення. Ти дивовижна лідерка поклоніння, авторка пісені, виконавиця що означає поклоніння для тебе, Міранда Кьортіс? Поклоніння для мене це повне підпорядкування Богові. Це послуг і моє щире, так йому повна довіра. Кілька років тому ти втратила свою маму. Як поклоніння і твої стосунки з Богом допомогли тобі? Пройти цей важкий час. у період скорботи я почала більше писати. І саме тоді народився новий альбом. навіть проходячи через це випробування, я могла віддавати славу Богові. А він продовжував говорити до мене. Я не впала в депресію. Хоч це було непросто, але Бог підтримував мене і мій розум. Мені було боляче, і відтоді минуло п'ять років. Але усі ті події принесли славу Богові. Що для тебе означає усвідомлення, що твоє поклоніння твоє так, Богові твоя вразливість у музиці допомагають людям проходити через найтемніші часи їхнього життя. Я ніколи не звикну до тих історій. Я вдячна, що Бог обрав мене для цього часу, незалежно від причини. Я рада, що він звертається до мене, надихає усе це. Викликає в мені глибоке почуття смирення. Тебе номінували на Греммі і Стеллу. У тебе дуже багато нагород. Скажи, яким був твій шлях до цього рівня? Розкажи детальніше про цей період життя. Я піднімалася на нього, немов з зав'язаними очима. Найбільше у цьому процесі мене тішило те, що я завжди прагнула до того, про що говорило небо Я до цього йшла не до нагород, номінацій чи до визнання. я вдячна за це і знаю, заради чого я це робила. Розумієте? тоді заради чого? Заради цього. Артур Краут написав чудову пісню Май триб'ют або мій внесок. Люди знають її за словами Нехай вся слава буде Богу. Але пісня називається Мій внесок. І там є такі слова: Дай мені жити так, щоб це було угодно тобі. І Якщо хтось буде славити мене, нехай ця слава рикошетом відбувається від мене і йде на Голгофу. Я роблю це, щоб приводити людей до Бога. Ось що таке поклоніння? Що ти вважаєш своїм найвищим свідченням? я могла зберігати мовчання у досить важкі часи. Могла мовчати перед насмішками або у розпал бурі. Ми живемо у час, коли люди виливають усілякий бруд у соціальних мережах, і я вдячна Богові за те, що змогла покласти свої турботи на нього посеред усього цього. Завдяки тому, що я мовчала, Бог зміг довірити мені більше. Тоді почали відкриватися нові двері, і все тому, що я не підвела його довіри у складні моменти. він довіряє мені. для мене це одна з найбільших перемог після спасіння, звісно. У нас є повна довіра і я ніколи не підведу його. Я це знаю. Що Міранда Кертіс планує робити далі? Я знаю, у тебе є кілька цікавих проєктів. Не можемо дочекатися їхнього виходу. 31 травня у мене відбувся запис, і я рада, що незабаром ми випустимо сингл, а наступного року альбом Міранда Релоудед». Це був дивовижний вечір поклоніння. У центрі всього був Ісус. Люди бачили його, відчували його. Переживали явну присутність Божу. Я б хотіла, щоб ті, хто слухатиме цей альбом, відчули те саме, що відчули ми того вечора. от про що я молюсь. і останнє запитання зараз нас дивляться люди, які розбиті або відчувають безнадійність, або ті, хто страждає від залежності, як би ти їх підбадьорила? Я скажу їм. Ми служимо Богові, якого не лякає те, з чим ви стикаєтесь. Для нього немає нічого неможливого, і це не просто слова. Для Бога дійсно немає нічого неможливого. І якщо ви звернетесь до нього від щирого серця, ті, хто поклоняється йому, повинні поклонятися у дусі та істині. Будьте щирі в його присутності вам не потрібно прикидатися. Якщо ви ще не чули поклоніння у виконанні Міранди Кьертіс, обов'язково завантажте її пісні. Її композиція like you, Lord» – одна з моїх улюблених. Я плачу щоразу, коли слухаю її, тому що відчуваю Божу присутність у її піснях. Я справді її люблю. Її новий сингл називається Той, хто сидить на троні, і він уже доступний на всіх стримінгових платформах. Приєднуйтесь до прослуховування. І насолоджуйтеся. Собаки захищають. Котика заспокоюють. Коні допомагають. А люди люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. як мамо мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. Кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Ракса відома як маленька євангелістка. Ця десятирічна дівчинка з Камбоджі розповідає своїм друзям про Ісуса. Крім того, вона допомагає вчительці ділитися благою звісткою в сусідніх селах. Це стало можливим завдяки вам, бо ви розповіли їй Євангеліє через суперкнигу. Десятирічну раксу покинули батьки, і вона почала жити зі своєю бабусею. Мені було самотньо, я думала, що ніхто мене не любить. Я була дуже сором'язливою, тому в мене були проблеми в школі. Одного разу, коли операція благословення бурила свердловину в її селі, ми показали їй серію суперкниги. Я Досі пам'ятаю той день. Поки проводили воду, одна жінка показала нам серію суперкниги про те, як Бог створив землю. Мені дуже сподобався цей мультфільм. Я зрозуміла, що Бог справді любить мене. Він пробачив Адама і Єву, і я вірю, що Бог також пробачить і мене. Після того, як Ракса подивилася цю серію, вона помолилася і стала християнкою, а незабаром зробила ще дещо. До того як я стала християнкою, мої бабуся з дідусем дали мені будивський браслет. Вони сказали, що він захистить мене, і я попросила вчительку зрізати його. я сказала бабусі, що тепер Ісус мій спаситель. Спочатку бабуся з дідусем злилися, але коли побачили, як я змінилася. Перестали заперечувати, коли Ракса стала християнкою. Вона також стала справжньою маленькою євангелісткою. Я привела до церкви двох своїх друзів, і тепер вони теж вірять в Ісуса. А ще я допомагаю своїй вчительці ділитися благою звісткою в іншому селі. Я дякую Богові за суперкнигу і за те, що вона допомогла мені й моїм друзям познайомитись з Ісусом. Яка чудова історія. Як приємно бачити, що діти приймають Євангеліє. вони дізнаються біблійні історії заради цього і створювалася суперкнига. Ми можемо перекласти біблійні історії всіма мовами, та принести їх дітям в усьому світі. на карті ви бачите ті країни, в яких вона вже виходить. Щойно ви бачили, як діти дивилися мультфільм у застосунку суперкнига. Ми приклали цей застосунок усіма цими мовами. Також суперкнига доступна на Ютубі. Діти можуть дивитися її через кабельне і супутникове телебачення. Хоча зараз це вже вважається минулим століттям. Ми переходимо на стрімінгові платформи і застосунки, і це чудово. Діти просто в захваті. сотні мільйонів дивляться її. Багато хто у захваті від пісні про спасіння, яка звучить наприкінці серії. Це молитва, яку притворили на пісню. Ви співаєте її рідною мовою, а не чужою. Суперкнига досягає дітей в усьому світі. Зараз вона доступна 60 мовами, ви можете підтримати цю місію з проповіді Євангелія, ставши партнером CBN. приєднуйтеся до нашого служіння та змінюйте. Життя людей, сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму може дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. CBN Емануїл Джей Хьюіт уперше витягнув свій щасливий квиток, коли пережив складну операцію на мозку. Але рік по тому йому поставили діагноз рак мозку. Джей міг впасти у вічей, та замість цього звернувся до Бога, почав готуватися до айронмену і зрозумів, що для Бога немає нічого неможливого. Я був шокований. Було таке відчуття, мов я отримав несподіваний удар. Після того, як лікар озвучив йому тривожний діагноз, Джей Юіт запитував себе, чому я у центральній частині мозку була пухлина розміром з м'яч для настільного тенісу. Я вирішив не казати про це дружині. Не хотів здаватися слабким від самого початку нашого шлюбу. Я вважав себе захисником сильним у нашій родині. Мені було страшно опустити захист і дозволити комусь підтримати мене. мені було дуже страшно. Пухлина впливала на центральну частину мозку Джея, і ризикована операція була єдиним способом видалити її. Багато хірургів відмовилися оперувати Джея, але доктор Мічел Бергер. Погодився зробити цю операцію, щоб зменшити ризик. Він вирішив вирізати уражену тканину мозку, поки Джей був у свідомості. коли він сказав мені, що я повинен буду перебувати у свідомості, я злякався. Я побілішав. Я подумав: а що якщо у мене станеться панічний напад на операційному столі? Мені здавалося, що моє життя перетвориться на фільм жахів. Я знав, що це небезпечно. І якщо залишити пухлину, то я можу померти. Питання було не в тому, чи погоджуся я на операцію, а в тому, чи буду я при свідомості. Після безлічі молитов Джей погодився на операцію у свідомості. Протягом двох з половиною годин Джей молився про чудо, слухаючи, як хірургічними інструментами видаляли частини його мозкової тканини. Я бачу тільки свою дружину. Я знав, що мій мозок працював правильно. Я розумів її, бачив її, усвідомлював те, що відбувається. Вона сказала мені: Джей, вони прибрали її. Вони прибрали всю пухлину. Фактично, вона заявила, що рука Божа направляла руку мого хірурга і зробила те, що не могла зробити рука людини, навіть найкращого хірурга. Я відчув себе в безпеці. Але це почуття безпеки зникло за рік, коли у Джея стався напад. Лікарі діагностували у нього рак мозку. Було відчуття, немов мені підписали смертний вирок. Я був у замішанні, адже до цього все йшло добре. Мені здавалося, що Бог влаштував усе. Я вив диво. А тепер чому у той момент я відчув, що Бог залишив мене. Коли Джей вагався у вірі, Бог показав йому вірш із другого послання до Коринтян, де Павло просив Господа прибрати жало в його плоті. Бог відповів йому: достатньо для тебе моєї благодаті, бо моя сила звершується в слабкості. Я дійшов висновку, що зараз я слабкий. Я ніколи таким не був. Але якщо я слабкий, то я сильний. Я зрозумів, що Бог не тільки явить свою силу через мою слабкість, а й дасть мені можливість зрозуміти, що таке сила і що таке слабкість. А що, якщо я зроблю те, про що навіть не мріяв, і візьму участь у тріатлоні Айронмен на 226 кілометрів, я вирішив зробити це на честь моєї дочки. Я хотів навчити її, що коли ми слабкі, то насправді сильні. Я подумав, я не можу розповісти їй про це, але можу показати. І вирішив, що змагання з триатлону Айронмен чудово підійдуть для цього. Після другої операції на мозку Джей почав складну річну підготовку, одночасно проходячи хіміотерапію. Під час тренувань, коли він був наодинці, страх поразки не давав йому спокою. Я бігав, плавав, їздив на велосипеді. У кожній з цих дисциплін наступав момент, коли я казав я більше не можу. Тоді я просив у Бога допомоги, і він давав мені сили, посилаючи інших людей. Я зрозумів, що Бог робить. Він взяв чоловіка, який вважав незалежність своєю силою, і показав, що справжня сила це стосунки. коли люди допомагають нести твої тягарі. Ти можеш пройти набагато далі ніж наодинці. одинці. На початку 2020 року. Ironman скасував усі змагання через пандемію. Але будучи спонсором Джея, вони дали йому унікальну можливість пробігти віртуальний «Айронмен». Джей мав сам прокласти маршрут, але йому знадобилася допомога громади, щоб втілити це в реальність. Бог працював над моєю душею. Мені стало легше приймати допомогу. І коли люди прийшли підтримати мене замість відчуття слабкості та нікчемності, я відчув любов. Я боявся, що хіміотерапія викличе судоми. Розумів, що із судомами не зможу пробігти 226 кілометрів. Але водночас у серці був мир. Страх не зміг мене подолати. Упродовж 14 надскладних годин Джей покладався на силу Господа, коли плив їхав велосипедом і біг дистанцію додому до дружини та доньки. пам'ятаю, як добіг до свого району, своєї вулиці. Мої друзі стояли по обидва боки дороги. там були сотні людей. і прямо за фінішем стояли Наталі та Кіра. Коли я побачив їх, усе інше відійшло на другий план. Я просто полетів до них. Я перетнув фініш і зрозумів, що виконав свою місію. Я став на коліно і сказав Кірі, Люба, якщо я зміг це зробити, то і ти зможеш, тому що з Богом можливо все. Якщо я зміг перетнути фінішну лінію Айронмена у своїй слабкості, то Бог. Може зробити все, що захоче в моєму житті. Тепер я розумію, що всі ми слабші, ніж готові визнати, але якщо ми визнаємо це, то станемо сильнішими, ніж будь коли. Я не знаю, як усе закінчиться, але впевнений, що Бог може зробити неможливе. Неймовірно. Мені здається, що я ніколи не чула настільки дивовижного свідчення. Історія Джея насправді дивовижна, це чудо. він пройшов триатлон, одночасно проходячи хіміотерапію, він буквально прийняв слово Боже, і це принесло неймовірні результати. Він бігав, плавав, тренувався заради своєї доньки, покладаючись на слово, яке йому дав Бог. Моя сила завершується в твоїй слабкості. Усі ми слабкі. Всім нам потрібна Божа сила. Бог хоче, щоб ми довіряли Його слову, бо він всемогутній. Неможливе стає можливим, коли ми покладаємося на Боже Слово. Я дивуюся тому, що робить Бог, коли ми повністю йому довіряємо своє життя, тому що все змінюється. І відбувається те, що здавалося неможливим. Сьогодні ми хочемо покластися на Боже Слово разом із вами. Ми з Гордоном будемо молитися за ваші потреби. Ми хочемо, щоб ви почули те, що Бог говорить через цю історію. Він може зробити усе навіть неможливе, бо для нього немає нічого неможливого. І якщо у вас немає раку мозку чи чогось подібного, це не важливо. Ми хочемо, щоб у своїй потребі, у своїй власній індивідуальній потребі, ви звернулися до Бога і сказали. Отче, твоє слово говорить, що твоя сила завершується в моїй слабкості. Ми молимося за вас. А перед цим прочитаємо кілька відповідей на молитви. Ось дивовижне свідчення Хелен. А вона пише: я страждала від синдрому замороженого плеча протягом кількох років. Я ходила до фізіотерапевта, але страховка перестала покривати його послуги. Я приймала препарати, але все одно постійно відчувала біль. Одного разу я дивилася Клуб 700 і почула, як Гордон молився про когось із замороженим плечем. Він сказав: в ім'я Ісуса, зціліться і будьте здорові. Я почала рухати й обертати плечем. Жодного болю. Бог благий. Ось що сталося із Сінді. У неї були проблеми з диханням. Показники кисню були низькими. і їй було важко навіть просто ходити. жінка зателефонувала на молитовну лінію сібіянпресенді. І її з'єднали з людиною, яка вірила, що для Бога немає нічого неможливого. Після молитви Сінді повідомила, що її показники кисню повернулися в норму. Вона в захваті від того, що може нормально ходити і дихати. Сінді ходить, а Джей бігає і бере участь в айромені. Як це можливо, коли в тебе рак, і ти проходиш опромінення та хіміотерапію? Кожен, хто пережив подібне, запитає звідки в нього сили? Вони від Бога, який любить його. Бог каже досить для тебе моєї благодаті. Ось де важливе, що сталося наприкінці історії Джея. Коли він завершував свою дистанцію, то забіг у свій район. Там зібрався цілий натовп. Люди стояли на вулиці і підтримували його. Це нагадує мені слова. З послання до євреїв глава 12. в одинадцятому розділі йдеться про віру. кожен новий вірш починається словами вірою, «Вірою Авраам», «вірою Ной». Це розділ про героїв віри. А в дванадцятому розділі написано. Тому і ми, маючи навколо себе таку хмару свідків. Хіба це не чудово? У нас є ціла хмара свідків, які підтримують нас, кажучи, ти зможеш це зробити? Його благодаті достатньо. У твоїй слабкості звершується його сила. Віра, це здійснення і впевненість. Я кажу людям, що віра це діє. Ви можете запитати, чи можу я отримати те саме, що інші? Чи можу я здобути це через Боже Слово? Нехай ваша віра стане дією. Це те, що зробив Джей. Він сказав, що Джей я буду готуватися до айронмена. Це надскладне випробування, особливо коли в тебе рак мозку. Але він зробив це. Я закликаю вас проявити свою віру. Покладіть руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Ми, Шарлін, будемо молитися з вами. ось що говорить Біблія: якщо двоє чи троє погодяться просити про щось. То отримають це від отця мого небесного. Хіба це не чудово? Ми будемо вашими двоє або троє. Ви просите, а Бог зробить усе інше. Будемо молитися. Господи, Боже, всемогутні. Ми приходимо до Тебе з вірою. Ми приходимо оточені свідками, які жили вірою. Ми віримо, Господи. Ми проявляємо свою віру і покладаємо руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Якщо ви не можете дотягнутися, покладіть руку на голову. Якщо поруч є люди, попросіть їх покласти руки на вас і помолитися за вас зараз. В ім'я Ісуса зціліться, станьте здоровими. Нехай Бог зцілить вас від верхівки голови до п'ят ніг. В ім'я Ісуса. Шарлін. Господь стілює від синдрому хронічної втоми. у вас не було енергії та сил, але Господь буквально дає вам нову силу просто зараз. Він наповнює вас своєю силою в ім'я Ісуса. Стіліться від верхівки голови до п'ят ніг. Прийміть своє зцілення в ім'я Ісуса. Будьте здорові довгі роки і дякуємо Господи за це прекрасне стілення. Багато людей отримують зцілення від депресії та тривожності. Ви боїтеся майбутнього. Бог хоче змінити це, щоб ви могли дивитися в майбутнє з упевненістю, знаючи, що воно в його руках. Він руйнує цей страх. Всі ці хмари йдуть в ім'я Ісуса у когось проблеми з правим плечем. Бог зцілює вас. Просто підніміть руку до нього і почніть славити Його за чудо, яке він зробив для вас. Амінь. На нашому Ютуб каналі, який вказано на екрані, ви можете подивитися багато історій, що зміцнюють віру. А завершимо ми словами з послання до римлян. Всяких, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Будьте цим всяким.